Вітаю вас всіх, друзі. Дуже радий і дуже ціню привілегію бути сьогодні з вами. Це, знаєте, як на весіллі дали за невестою фату трошки понести. Бо для мене хрещення, воно завжди асоціюється з весіллям. Чому? Коли людина кається, це відбувається, можливо, без свідків. Так, як заручини відбуваються, так, як відбувається пропозиція хлопця для дівчини. Інколи є друзі, інколи нема. Але коли відбувається весілля, то збирається багато запрошених, бо всі радіють. І сьогодні я радію разом з вами. Віта, Веня, Сергій. Хочу сказати вам сьогодні 4 побажання, але перед тим поділюся коротким свідоцтвом свого життя. Сестра одного американського фермера примирилася з Богом, вона розкаялася в своїх гріхах, і вона прийшла в церкву, почала ходити в церкву. Але її скоротили з роботи, її чоловік її залишив, і в неї почалися проблеми з здоров'ям. Коли її брат-фермер, який був все життя песимістом і атеїстом, сказав їй: слухай, я думав, що коли, у вас, у ваших, коли ви приходите до Бога, то Бог має вас би чимось наділяти, ви маєте якось би трошки легше жити. Ця жінка не мала що відповісти. Вона думала над тим, що сказати. Але ввечері вони з братом пішли на полювання, на качок диких. У них були з собою дві собаки, які використовували для полювання. І ось коли він стріляв по качці, вона падала. Інколи собаки бігли за качкою, а інколи ні. Різниця була в тому, якщо качка була мертва, то собаки за нею не бігли. Але якщо качка була підбита, то собаки бігли, щоб її добити і принести для свого господаря. Ця жінка подивилася на цю ситуацію і каже: ти знаєш, ось те, що відбувається зі мною, з моїм життям, це те саме, що відбувається з цими качками. Я жива, і тому в мене є проблеми. Я жива, і тому сатана не дає мені жити спокійно. Я жива, і тому в мене є випробування. Якщо ви живі, ви будете мати випробування, і це буде вашою можливістю відчути силу Божу в своєму житті. Коли Бог мені більше 25 років назад дарував покаяння, я пам'ятаю, коли я прийшов додому, я старався жити в своєму домі, як в кришталевому замку. І як будто всі люди були такі легкі, що їх можна розбити. Я не був самою легкою дитиною, я не був самою легким по характером хлопцем.
І коли я розумів, що Бог звільнив мене від покарання за мої гріхи, коли я розумів, що Бог дав мені нове життя, мені здавалося, що мені потрібно якомога сильніше напрягти свою волю і старатися не образити нікого з своїх близьких і рідних. І, можливо, я прожив в такому стані зжатої пружини декілька днів. Як ви думаєте, що пізніше сталося? Я почав думати те, що Богу неприємно. Я почав говорити те, що неприємно людям, які поряд мене. Я почав робити ті речі, які були неприємні Богу і іншим людям, і самому собі. І знаєте, в мене з'явилося відчуття, що я вішу на турніку на перекладині, і мої руки розжимаються, тому що воно нічого не працює. Я так старався, а воно нічого не працює. Я хотів понаново жити, а воно нічого не працює. Можливо, я навіть пробував знову каятись перед Богом, але воно нічого не працювало. Пізніше я побачив, прочитав переживання іншої американської письменниці, яка говорила про те, що вона відчула те саме в своєму житті, і вона відчувала це до того часу, поки кожен день вона не говорила перед Богом: Бог, я починаю цей день, і я сьогодні здаюся перед тобою. Я знаю, що я навіть кроку не ступлю, щоб залишитися чистою і вірною тобі. Але мені дуже потрібна твоя сила. Мені дуже потрібно, щоб ти кожен день в моєму житті проявив свою силу. Це те, що дало мені натхнення, це те, що допомогло утверджуватися в вірі. Бог подавав хороших людей, Бог подавав тих, хто піднімали, наставляли і вели далі. Сьогодні, коли ви будете приймати хрещення, у вас не з'явиться запасу, екстра запасу сили духовної. Вона проходить через 4 напрямки нашого життя. Хочу вам про це сьогодні побажати і сказати, що ви цим наповнялися. І, до речі, якщо у нас сьогодні є діти, да, я думаю, що вони мене не слухають. От дивіться, діти. Як ви думаєте, що не вистачає ось цій рукавичці, щоб в неї була сила? Дітки, що не вистачає цій рукавичці, щоб в ній була сила? Воздух? Я можу набрати туди багато воздуху, але я цією рукавичкою нічого не зможу підняти. Але хочу сказати вам одну річ. Ця рукавичка була придумана якимось дизайнером саме таким чином, щоб всією нашою п'ятірнею ми залізли в неї і могли залазити ось цією рукавичкою в такі місця, в які ми голою рукою не хочемо щось брати. Для того, щоб ця рукавичка отримала силу, в неї потрібно одягнути руку. І саме тому, діти, Саме тому кожному з вас потрібен Бог. Тому що без Бога ми якось ця рукавичка, маємо форму, але не маємо сили. Це те, що я переконався в своєму житті. Хотів би, щоб ви сповнялися ось цією силою, щоб в ваше життя заходила сила Божа. 4 побажання для вас. Звідки наповнятися силою Божою? Не просто слідкувати за хорошою формою, тому що нас кожного можна надути якусь цю рукавичку повітрям. Нас можна надути через те, що ми будемо виконувати деякі традиції, ритуали. Ми будемо кожну неділю, кожен день можемо в церкву приходити. Але це не зробить нас сильнішими, якщо ми не будемо наповнятися самим Богом. Можливо, ви думаєте, що це стосується трьох людей, які сидять ось тут спереді. Хочу сказати, що якщо ви в своєму житті інколи спотикаєтеся об трошки складніші духовні істини. Наприклад, вам кажуть, що прощати треба всім людям, ви це згідні. Але, можливо, ви спотикаєтесь об таку духовну істину, що потрібно прощати, не ждучи вибачення. І це для вас трошки вище, чим ви можете переступити крок. Це значить, що нам потрібна сила Божа. Можливо, вам не вистачає в житті духовної стійкості. Ви багато дивитеся на інтернеті різних відео, і інколи нас може коливати зліва направо. Якщо у вас таке відбувається, це значить, що нам потрібно наповнятися силою Божою. Можливо, в вашому житті не вистачає стійкості перед спокусами. Малесенький такий подразник на мізинець, і вже інфекція працює в вашому житті. Це означає, що і вам, як і цим трьом людям, потрібна сила Божа. Точно так само, як і мені. І перший момент, який ви зробили в своєму житті, і я бажаю кожному з присутніх це пережити. Можливо, ви багато разів хотіли справити своє життя, тому що вам не подобається ваше життя, вам не подобаються ваші звички. Але ви ніяк не знаходили для цього сили. Перша річ, яку хочу сказати, це те, що наша сила, вона приходить від Євангелія. Вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Скільки би ви не старалися своїми силами змінити ваше життя, у вас це не вдасться. Але Євангеліє говорить про те, що нам потрібно віддати трон нашого серця для нашого Бога.
Це початок сповнення силою Божою. Другий шлях продовження сповнення цією силою Божою – це сповнення силою Духа Святого. Кожному віруючому, кожному, кого Бог народив до нового життя. Бог дарував в життя, в серце, в розум Духа Святого. І Дух Святий працює двома шляхами. Він або нас надихає до чогось щось робити, або Він нас застерігає від чогось, що нам не варто робити. Для того, щоб бути сповненими силою Божою, прийняти Євангеліє і жити натхненними силою Духа Святого. Дух Святий завжди присутній в нашому житті. Але Його сила явна тоді настільки, наскільки ми Його слухаємо. Третя річ – це те, щоб ми трималися Слова Божого. Воно є нашим компасом. Серед християн останнього часу інколи може звучати така думка або такий вислів. Я відчуваю, що це правильно. Віруючі люди, <laughs> люди Божі, хочу вас потішити. Бог настільки добрий до нас, що Він не залишив нас жити з нашими відчуттями, чи це правильно, чи ні. Бог нам дав певне, точне слово своє. Якщо ми в нього вникаємо, ми маємо впевненість, що ось це правильно, а інше щось неправильно. Щоби нам наповнятися силою Божою, щоби нам бути духовно сильними, нам потрібно триматися Слова Божого. Все інше – це будуть просто відчуття, але тримання Слова Божого дає впевненість в тому, що ми робимо, і що є правильно, і що є неправильно. І остання річ, яку хочу сьогодні вам побажати. З радістю приймайте випробування. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отже, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Люди Божі, про що ви молитесь, коли до вас в життя приходять випробування? Чесно.
Боже, дай вже, щоб те випробування закінчилось. Знаєте, на кого ми схожі? Ми записалися в спортзал, ми записалися в джим, нам дали нагрузку в перший день, ось тут все болить, ось тут болить, ось тут не можна підняти. І ми кажемо, все, забирай, я не хочу. Чого ви записувалися в той спортзал? Ви ж хочете бути сильнішими, ви ж хочете бути крепшими, ви ж хочете якось виглядати краще. Ми ж не здаємося на перший день. Ну, може хтось. Ми ж гроші навіть заплатили, треба вже хоч той місяць доходити. Коли випробування приходять в наше життя, молоді люди, всі, хто сьогодні приймає хрещення, і всі, хто тут сидить, коли випробування приходить в наше життя, знаєте, що це таке? Це спосіб стати сильнішими. Ми по-іншому не можемо стати сильнішими, крім того, як будемо переживати випробування в нашому житті. Це наш спортзал. Тут ми качаємо наші духовні мускули. Якщо цього не буде відбуватися в нашому житті, ми не зможемо ставати сильнішими. Коли приходить випробування у ваше життя, це момент для вас наповнятися силою Божою. Замініть вашу молитву, якщо у вас є така. Забери, Боже, це випробування. Боже, прояви в мені свою силу і зроби це чудо, бо в мене реально нема на це сили. Випробування в нашому житті – це можливість для Бога проявити Його силу в нашому житті. Не уникайте випробувань, але сприймайте їх як хорошу можливість проявитися Богу у вашому житті. І наостанок, коротка ілюстрація. Знаєте, був такий чоловік жив, його звали Герберт Джексон. Він вивчився на місіонера в семінарії. І коли він приїхав по призначенню в певне місце, де йому потрібно було робити роботу, йому, як місіонеру, дали автомобіль. Не новенький, старий. Він його відразу не перевірив, а потім, як сів, виявилося, що він відразу не хоче заводитись. І ось він заводить його, а він не хоче. Йому прийшлося, це механічна коробка передач. Він його почав штовхати з горбочка, завів. Він поняв, що так довго він не протягне, і кожен раз він придумував систему, як же йому завести цей автомобіль. Ставав на горбочку, просив людей, з якими виходив звідкись, поможіть мені. Або навіть коли приїжджав на якийсь короткий час до якогось місця, він не глушив просто мотор. Він розумів, ну це така морока завести цей автомобіль. Так пройшло 2 роки.
Через 2 роки прийшов інший місіонер, який мав його замінити. І ось цей чоловік, який навчений досвідом, як треба жити, <laughs> він йому розказує, каже, ото на горбочку ставай, як приїжджаєш до магазину, не глуши, бо то така морока, щоб завести цей автомобіль. А цей чоловік каже, слухай, відкрий капота, я хочу подивитись. Він відкрив капота, каже, от, каже, так тебе тут кабель на старторі не дотягнутий, я зараз його зажму і все буде добре. Зажав і їздить. І цей чоловік думає, слухай, 2 роки мучень. <laughs> А треба було просто піджати кабель, підкрутити, дожати. Ваша сила може десь діватися в житті. І ви можете зі всіх сил старатися компенсувати силу Божу своїми потугами. Це життя на ізматування. Нічого не працює. Наповняйтеся силою Божою. Прийміть Євангеліє, відкиньте себе. Наповняйтеся силою Божою, слухайте голос Духа Святого. Наповняйтеся силою Божою, тримайтеся за Євангеліє, бо це єдиний компас по нашому життю. Наповняйтеся силою Божою. Проходьте через випробування. І сьогоднішнє хрещення – це просто урочистий початок такого життя. Воно не дає вам магічної сили. Сила приходить від Бога і від Його Слова. Нехай воно пробуде в вас в повноті. І нехай воно пробуде в кожному з нас в повноті, що Бог був прославлений через те, як Він проявляє свою силу в нас. Амінь.